Вітаю всіх учнів, учениць одинадцятих класів і своїх колег-вчителів. У нас сьогодні у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» зустріч ось такою олімпіадною математичною задачею, як написав мій, мій колега із англомовної країни. Як ту задачу колега чи колежанка, не, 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 не пам'ятаю давно цей скрін, <clears throat> розв'язував дев'ять з половиною хвилин, розв'язував чи розв'язувала дуже таким чудернацьким чином, чесно кажучи. <laughs> Ну, давайте натиснемо паузу. Я думаю, що вам буде цікаво. Для вчителя, я думаю, вчителям також буде цікаво розв'язати цю задачу хорошим способом. Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло. І хочу, як обіцяв, покажу, як розв'язував колега чи колежанка. Тобто колега просто не захотів використовувати логарифми, або не знає, або не вміє, або просто не вивчається в їхніх школах. Не вивчаються логарифми. Я хочу спитати, за, за кордоном вчать логарифми чи не, чи не вчать логарифми? Властивості логарифмів, просто логарифми. Оскільки логарифмів колега не використовував, то, то розв'язував дев'ять з половиною хвилин. Ми розв'яжемо швидше, ролик буде дуже коротким, <laughs> чесно кажучи. Давайте я той вираз, який є. Ну, по... Я люблю А велике позначати вирази. Ну, давайте я Х велике, такий блакитний візьму Х, Х великий, це А Б на, поділити на А плюс Б. І що не помітив колега, чесно кажучи, і цілком не помітять мої глядачі, можливо, не помітять. Я не буду цей вираз знаходити саме в такому вигляді, як він написаний. Подивіться, який фокус я зроблю. Я напишу дорівнює, звичайно, зроблю наступне. Я візьму і той, те, що стоїть у чисельнику, А Б, <clears throat> перекину знаменник. Це буде один на А плюс Б, що ділиться на А Б, тобто один поділити один на А плюс один на Б. Ну і я запишу те саме у вигляді ділення. Тобто, якщо я не знайду А, якщо я не знайду Б, якщо я не знайду А на Б, один на А, один на Б, але якщо я знайду оцю суму, то я розв'яжу задачу. Тепер для того, щоб розв'язувалося краще, зразу собі позначимо, що п'ять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять – це сімдесят сім у квадраті. І оскільки в нас сім в степені А дорівнює сімдесят сім у квадраті, то ми можемо написати, чому дорівнює А. Логарифм за основою сім числа сімдесят сім у другій, у другому степені, тобто це два ось таких логарифми.
Ну, а ми з вами знаємо властивості логарифму. Перейдемо до іншої основи, і а буде дорівнювати два на логарифм числа вже сім за основою сімдесят сім. Міркуючи далі, ми пам'ятаємо, що це зелененька дужка, нам же один а треба, пам'ятаєте? Да? Значить, один а це цей логарифм, що ділиться на два. Міркуючи аналогічно, маючи, що одинадцять в степені b це сімдесят сім у квадраті, міркуючи аналогічно, один на b це логарифм числа одинадцять за основою сімдесят сім, що ділиться на два. Ну, все, мені залишилося тридцять секунд, щоб знайти х. один, що ділиться на суму ось таку. Ще в нас тут, хто не побачив, ще є спільний знаменник, по-перше. І по-друге, ще є логарифми з однією і тією самою основою. Таким чином ми з вами виходимо, замінимо ділення множенням вже. Логарифми додамо, це буде логарифм за основою сімдесят сім добутку. Ну, в принципі, все. Відповідь два. Дуже короткий вийшов ролик. Не знаю, можливо, за кордоном не вчать логарифми. Якщо не вчать логарифми, запрошую всіх в Україну, запрошую в наше одинадцяте класи, запрошую навчатися за нашими українськими підручниками, не лише за моїми, за підручниками інших авторів. У нас багато в Україні достойних підручників. Запрошую в Україну. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, але дуже коротко сьогодні. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.